Всім привіт, з вами я Павло, і сьогодні у нас на каналі нова гра, а саме Jason Escape Room. Е, Це е, про маньяка з фільму «П'ятниця тринадцята», ось його маска, як бачите, на головному меню. Це, до речі, гра від того самого розробника. Е, пам'ятаєте, ми з вами грали е, Chucky the Killer Doll про Чакі. Так от, це від того самого розробника. Найшов я ту гру е, в Play Store, в Play Market. Так, ну що ж, давайте починаємо. Тут є різні типи складності. Для початку Easy. Я цю гру розділю на дві частини. Е, перша серія то буде просто огляд, а друга серія то вже буде, напевно, повне проходження. Так, ми десь через сіту пробралися. Так, ну і нам тут треба по драбині піднятися. Так, драбина обвалилася тут, як бачите. Так, двері зачинені. Опа! І ось Джейсон Вурхіс. Так, треба десь тікати. Так, де він там ходить? Так ось він. Так ось ходить. Так, тікаю. Так, якийсь підвал.
Так що в тих шухлядах? Якась викрутка. Так тут нема ручки. Так якийсь ключ. Так що в тих шухлядах? Так тут залишу викрутку. Так треба тікати. Ой-ой. Так тут зачинено. Блін. Так, сейф. Так в сейфі нічого нема. Так зачинено. Якісь е, парти шкільні, чи то такі, як в їдальні, такі крісла і столи. Так ті двері не відчиняються. Якісь тут теж двері непонятні з тими штуками, желізними трубами. Так нічого тут нема. Якась вентиляція. Тут, певно, треба викрутку.
Так, а ну що буде, якщо він мене піймає? Ага, тобто просто зарізав. І тут нема так, як в бабці, е, що там в тебе є шанс п'ять днів. Ну, бабка, вона тобі дає п'ять днів, щоб втекти з дому. А Джейсон не дає такого шансу. Він просто рубає тебе один раз і все. При тому, що то я зараз граю на easy. Ще є той Ghost mode, е, привид. По ідеї, він тепер мене не може вбити. Він типу за мною біжить, ходить ту- тут е, біля мене, але не вбиває, вбити не може. Щось він тут встав так. Ну і видно, в тому Ghost моді, то він ще, певно, трохи забаганий. Так. Отак, може, піде на заставку на відео.
Ну, коротше, це була перша серія по цій грі. Огляд, можна так сказати. В наступній серії ми вже будемо з вами цю гру повністю проходити. До речі, отаво музика е, переслідування, коли Джейсон за нами біжить, то мені здається, що я десь ту музику в якійсь грі вже чув. Правда, не пам'ятаю в якій, але в якійсь, мені здається, грі я вже ту чув. Ну, коротше, звідкись розробник ту музику, можна так сказати, скомуніздив. Ну, а зараз ми на цьому будемо з вами закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Павло. І всім па-па-па-па.